Ой, дівчатка, я якась така стала лінива, не знаю. У мене вже стільки фотозвітів від вас, а я ніяк не можу впоратися із цим. Вже коли вечором приходжу до хати, це з фонариком я свічу, я ще на городі. І думаю, ну, вже, мабуть, завтра все-таки зроблю відео. Я вже тиждень, а може навіть більше тижня, як я відкладаю всю роботу на потім. Ну, вони ж то чекати ось ці красеньки негодні. Я мушу їх зібрати. А, а ваші фотографії, думаю, трошки почекають. Я не знаю, або я вже занадто лінива, або я вже стала занадто стара, не знаю. Дівчаточки, красунечки, не ображайтеся, будь ласка, на мене. Я обов'язково виставлю всі відео. А потім у групі ще напишу, кого я ще не, ну, тобто не кого, а чиї роботи я ще не виставила у себе на каналі, щоб мали змогу покрасуватися. Бачите, це я фонариком свічу. Зараз навіть не знаю, котра година, десь вже пів одинадцята. Ой, а ягодки треба збирати. А я нічого не встигаю. Ну, пока.